Вітаю всіх учасників фестивалю «Арфові барви». Мене звати Євген Андрєєв. І я презентую композицію Harp and Voice, яка була написана спеціально для цього фестивалю. Композиція Harp and Voice буде виконана на концертах фестивалю «Арфові барви» в рамках проєкту Playing with the Tape. Ідея поєднання живого виконання і звукозапису наштовхнули мене на думку, що я можу записати свій голос і створити з нього цілий хор, поєднавши його зі звучанням живої арфи чарівної Вероніки Лемішенко. Ви бачите процес запису усіх партій. Це була тривала і кропітка робота. Треба було прописати основну мелодію, акомпанімент, додаткові підголоски. Для більшого об'єму я прописував кожну партію декілька разів. Часто я імпровізував, записуючи партії одна за одною. Але цього мені здалося замало, і для підсилення звучання основної теми я використав бібліотеку Audience Choir Джейкоба Кольєра. Для підсилення пульсації я додав перкусію, яку також прописав самотужки. Партія арфи в цій композиції заповнює простір хорової фактури і з'єднує все в один великий звуковий пласт. Це був дуже цікавий досвід, і я безмежно вдячний фестивалю «Арфові барви» і Вероніці Лемішенко за таку творчу співпрацю. Не пропустіть можливість почути Harp and Voice наживо на наших концертах у Харкові, Києві та Львові.